Всім привіт! З вами знову Житомирський мінітрактор з мотоблока. Показую наступне замовлення. Відправляємо житомирську трьохточкову навіску на заводський мототрактор ДМТЗ 160, якщо я не помиляюся. Ось така навіска, таку ми робимо. Прицепна сірга ззаді, перехідник під палець, як їх хто називає. Дві бокові тяги, 12 мм товщиною йдуть. Бокові розтяжки, які регулюються в дві сторони. МТЗовські стоять принаймні зараз. І центральний гвинт. Теж тут яблука, зматаний він там два пальці зматано і шплінти. І, значить, прицепна плита. От товщиною 20 мм йде, може бути на швелери, може бути на прицепній плиті самій. От, бокові тяги верхні теж 12 мм. От, тобто раніше була профтруба, зараз все перейшли на метал ось такий. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, залишу в підписі.